Синя онінароджена, яка представилася доволі неохоче як Кресіда з сірих земель. Була одна, ми її відшукали, коли вона галасувала та лякала людей у аристократичному кварталі, шукаючи якусь дівчинку. Дівчинку ми все ще не знайшли. Можливо, дівчинки не було взагалі. Вона чіплялася до малих дітей, які були наче схожі на цю дівчинку, і лякала їх і батьків заразом.
Так, звучить дуже неприкольно.
При ній були певні речі, які викликали в нас питання. Лялька, що нагадувала ритуальну, магічні кристали, зілля.
Ну, магією не заборонено займатися в місті сонця, але те, що вона підходила до дітей, це дійсно. Ну так, подивимось, я хочу послухати вперше її. Що далі?
Ми перевірили, вона не зареєстрована як мандрівний артист чи інший представник театральної діяльності.
Угу, це погано, документи повинні бути.
Її документи, як вона сказала, це роги та ікла.
Брудна двадцятка.